Як козаки за одну ніч будували табори фортеці з возів? Уявіть собі безкрайній відкритий степ. Жодного пагорба, жодного лісу, щоб сховатися. А на вас суне багатотисячна, добре озброєна ворожа кіннота. Здається, що шансів немає. Але для українських козаків це була лише прелюдія до демонстрації однієї з найефективніших військових тактик свого часу. За лічені години просто посеред поля вони зводили неприступну фортецю, яка нівелювала перевагу ворога і часто ставала запорукою перемоги. Це легендарний козацький табір з возів. У цьому відео ви дізнаєтесь, як звичайні вози перетворювалися на смертоносну зброю, які секрети військової інженерії дозволяли козакам виживати в найскладніших умовах, і як табір під Берестечком навіть після відступу гетьмана став символом незламності духу. Народження рухомої фортеці. Ідея використання возів для оборони не була унікальним винаходом козаків. Ще у четвертому столітті готи використовували тактику Вагенбург, а згодом у п'ятнадцятому столітті чеські гусити довели її ефективність проти важко озброєних німецьких лицарів. Проте саме українські козаки довели цю тактику до досконалості, перетворивши її на ключовий елемент свого військового мистецтва. Чому саме вози? Безмежні степи, що були домівкою козацтва, диктували свої правила війни. Головною загрозою була швидка татарська та турецька кіннота. У відкритому полі піхота не мала шансів проти кавалерійської атаки. Тому виникла життєва необхідність у мобільних укріпленнях. Звичайний господарський віз, який перевозив провіант та амуніцію, в руках козаків ставав цеглинкою у стіні майбутньої фортеці. Від оборони до наступу. Геніальність козацької тактики полягала в тому, що табір був не лише статичним укріпленням. Це була рухома фортеця. Козацьке військо могло пересуватися на сотні кілометрів під захистом возів, відбиваючи постійні атаки ворога. Як це виглядало? Вози шикувалися в кілька рядів, часто від п'яти до десяти, у формі прямокутника, овалу чи навіть трикутника. Їх міцно з'єднували між собою ланцюгами та мотузками. Між возами залишали проходи, квартирки, через які можна було робити раптові вилазки. На зовнішніх рядах встановлювали легкі гармати, гаківниці та мортири. Між возами розташовувалися козаки з рушницями та мушкетами, ведучи прицільний вогонь. У центрі табору знаходилися коні, штаб та поранені. Ця тактика дозволяла не лише оборонятися, а й наступати. Під прикриттям табору козаки могли підійти впритул до ворожих позицій і почати штурм.
Яскравий приклад – похід сорокатисячного козацького війська під проводом Петра Сагайдачного під Хотин у серпні тисяча шістсот двадцять першого року. Рухаючись під захистом табору, козаки успішно відбивали атаки значно переважаючих сил турків і татар, що відіграло вирішальну роль у битві.
Незламний табір під Берестечком, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Кульмінацією і найтрагічнішим іспитом для козацького табору стала битва під Берестечком, що тривала з двадцять восьмого червня по десяте липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Це була одна з найбільших битв визвольної війни. Козацький табір, розкинувшись на сім кілометрів у довжину та ширину, став головним укріпленням для армії Богдана Хмельницького. Переломний момент настав тридцятого червня, коли кримський хан Іслам-Гірей третій, союзник козаків, несподівано залишив поле бою, захопивши з собою й гетьмана Хмельницького. Козацьке військо залишилось в оточенні, без головнокомандувача, проти величезної армії Речі Посполитої. Здавалося, це кінець, але табір став тією фортецею, яка не дозволила ворогу здобути швидку перемогу. Під командуванням наказного гетьмана Івана Богуна козаки не просто тримали оборону протягом десяти днів, а й робили сміливі нічні вилазки, завдаючи полякам значних втрат. Навколо возів були вириті окопи та насипані земляні вали, що ще більше посилювало оборону. Цей табір, навіть в умовах повної безнадії, продемонстрував неймовірну стійкість і дисципліну. Хоча битва і завершилася поразкою для козаків, їхня мужня оборона в таборі увійшла в історію як приклад незламності.
Козацький табір з возів – це не просто військова хитрість, це символ української винахідливості, здатності до самоорганізації та вміння перетворювати слабкості на силу. В умовах відсутності природних укріплень козаки створювали їх самі, використовуючи те, що було під рукою. Ця тактика продемонструвала світові кілька важливих принципів, актуальних і сьогодні. Мобільність оборони, здатність швидко створювати укріплені позиції там, де це необхідно. Ефективна взаємодія родів військ. Піхота, артилерія та кіннота діяли як єдиний організм під захистом табору. Психологічна стійкість. Табір давав відчуття захищеності та впевненості, деморалізуючи ворога, який не міг реалізувати свою чисельну перевагу. Сьогодні, дивлячись на сучасні мобільні командні пункти та швидкозбірні укріплення, ми можемо побачити відгомін інженерного генія наших предків. Історія козацьких таборів фортець – це яскраве нагадування, що український дух завжди знаходив і знаходитиме нестандартні та ефективні рішення перед обличчям будь-яких загроз.